З цим пирогом, ну хоч на звану вечерю, гості проситимуть у вас цей рецепт. Головне дати йому 15 хвилин охолонути для стабілізації. Я ж не витримала, різала зразу, ну так він розпахся на всю кухню. З'їла зразу два шматочки, такий він смачний. Мої рідні з'їли його за лічені хвилини. Ну справді, королівська страва. Для тіста 200 г борошна, 100 г розтопленого вершкового масла, дрібка солі, 50 мл води. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Тісто має не липнути до рук. Руками розподіляємо тісто по формі, робимо бортики і ставимо в духовку на 20 хвилин. Для начинки ріжемо кубиками одну цибулину, середній кабачок, 200 г курячого філе. Тушкуємо овочі до м'якості, додаємо тут і зелень, куряче філе, сіль, спеції за смаком і тушкуємо ще 5 хвилин. Ріжемо на терку 100 г твердого сиру. Дістаємо корж і викладаємо на нього начинку. Зверху посипаємо твердим сиром. Для заливки беремо 2 яйця і 100 мл молока. Збиваємо виделкою і заливаємо нею верх пирога. Ставимо пиріг в духовку ще на 15 хвилин. Смачного!